Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу зробити ваш вибір. Будь ласка, вибирайте, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. І з самого початку я хочу дуже-дуже вас всіх попросити, будь ласка, напишіть у коментарях, в коментарях, як у вас відіграється карта дня, чи справджуються мої прогнози, чи ні. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую. І ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яка карта дня буде у вівторок для вас. Карта дня — паж мечів. Ну, дуже багато таких контролю, мислі, ми, думок, аналізу, конфліктні ситуації можуть бути, якісь трудності в комунікації з людьми. Ну, знаєте, знаєте, таке, треба трошки бути уважним, але в основному мечі – це у нас наша логіка, і паж мечів – це логічне мислення. От, а пташки, які намальовані, чи видно, чи не видно, пташки ось тут намальовані, то показує, що це думки. Да? Ось багато-багато думок, ідей. Ну, це карта контролю також може бути, а карта паж мечів – це ще можуть бути підлітки, які такі, знаєте, розумні діти, да? Такий розумний підліток, який аналітика, може математику дуже полюбляє, там, отакі. Але сама енергетика дня все ж таки контроль, аналіз інформації, яку треба проаналізувати, думки, які ідеї в вашій голові, а також і конфліктні ситуації можливі теж. Що це означає? Ну, можливо, це дійсно буде, у кого там діти, внуки, да, то може касатися дітей, сім'ї, але також це може бути якась новина, яка якась прийде в ваш дім, яка принесе вам якогось такого Добре, хороша по карті імператриця, це карта сім'ї, новина для сім'ї, щось те, що принесе по четвірки жезлів, якесь, ну, задоволення, свято, праздник. Да? Да, ну, по королю кубків це щось, ну, таке наповнення кубкове, таке від рідної людини, можливо. Ну, приємне. Це буде більш, у когось це буде стосуватися саме ну, вашого, вашої сімейної, сімейного, особистого життя, сімейності. Якщо у кого нема сім'ї, то це карта ж, я кажу, аналітики і, можливо, можливо, якась інформація, яка прийде до вас, вона вас порадує. Такий, така карта, знаєте, такий день. З однієї сторони, може бути і такий контрольний, да, так, ну, дуже потребуючий вашого уваги, да, аналізу, а з другої сторони, і такий конфліктний, і в те же время, ну, приємний. По доповнюючим картам може бути інформація, ви можете ожидати худшого, а буде воно наоборот краще. Якась інформація прийде, що ви думали, що буде худше. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, яка буде, який день буде у вас. І так, двійка жезлів, двійка жезлів. А чого я хочу, а чого вибір? Не зможете вибра- вибирати будете, не зможете зробити вибір. Карта теж буде якогось аналізу, будете вивчати якусь справу, от якесь ваше діло, будете вивчати її з різних сторон, приходити, більше аналізувати, навірно, так, не стільки аналізувати, скільки будете, от, чи так, чи так, да, зважувати оце будете, вивчати і, і зважувати. І якогось такого, знаєте, це буде касатися майбутнього, перспективи ваших, перспектив, перспектив в подальших діях, да? Може кар'єрний рост, може особистому житті. Але це буде вибір, і ви будете стояти на такому якомусь роздорожжі і не знати, як правильно це зробити, що вибрати. Саме, ну, от, будете якось детально, більш детальніше розглядувати перед вибором. Мудрість, понадобиться ваша мудрість. Ви можете бути в, в, такий в спокійний день, в отшельників, да, дайте на подумати, взяти, взяти час на подумати.
Розібратися в собі для того, щоб прийняти правильне рішення. Да? Немає у вас ресурсу, як правильно це зробити, а вам треба от, ну, для стабільності треба, щоб, ну, прийняти це рішення. Якесь дуже важливе рішення буде приймати у вівторок, дорогенькі е, мої е, двічки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. Давайте будемо дивитися, як, як, яка, який день буде в вівторок у вас. Ем, десятка пентаклів. Ем, ну, можливо, нарешті збудеться ваша мрія, карта добробуту, достатку, сім'ї, бізнесу, може, якоїсь корпорації, частного підприємства, да, щось, якесь процвітання, щось буде касатися отакого стабільного добробуту. Да? Можливо, карта також це може бути, наприклад, карта е, ну, супермаркетів, банків, да? Якогось такого, магазинів, да? Отаке, щось будете, базар можете піти там, знаєте, таке, покупки якісь. Ось ви знаєте, але воно буде з цим пов'язано, оцею стабільністю, але на самом ділі це буде касатися цього, але у декого цієї стабільності не буде. Наоборот, будуть якісь сварки, якісь будуть скандали, розрушення. Для того, щоб щось поміняти, от, на, от у вас буде якась ідея, щоб зробити, да, щось поміняти, неважно, щось от. І ви будете оце сваритися, міняти, спорити, потім в конечному ітогі договоритися для того, щоб було більш, більш вибір зробите і договоритесь, щоб було більш якби приємніше, правильніше, лучше, да? От буде щось там, може міняти щось будете в бізнесі, да? Да, щось таке якесь для кращого. Зміна, може, може якийсь конфлікт в сім'ї, яка от поміняє щось, вибір який зробите, який зробить на краще, на краще, вибір на краще. Будете вибирати, ви переможете. Да? Але ця карта все ж таки, я вважаю, що це карта м- сім'ї, карта достатку, карта роду. Да, от щось в род, в роду щось там будете, можете між собою щось там, одні хочуть одне, другі друге, але знайдете общий знаменатель і договоритеся, і все буде добре. Щось будете, якісь кризисні питання будете вирішувати на сімейному совіті. У когось буде і так, да? У когось сімейний совет, і будете вирішувати, що робити далі.
Але ж така карта ж, я ж кажу, а карта може бути в магазин піти, от покуп, купити щось, да, вибір. Можете, може, може бути ссоритися, що, які обої купити. <laughs> І такий варіант теж можливий. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки, коментуєте. І, як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, який вівторок буде у вас. Король Пентаклів. Ну, такий стабільність. Пентаклі – це не швидкість, це все медленно. По королю Пентаклі це е, структурно, все на своїх місцях, все збалансовано. Небольша активність може бути, але це не буде ніякої суєти. Якщо як буде якась дія, то вона виважена, продумана, правильна. Ви по, по, по напрасну свої енергію, сили ви тратити не будете. Все стабільно. Також ця карта може бути пов'язана з королем Пентаклі. Це начальник, це чоловік. Може бути якісь питання, які пов'язані будуть іменно з вирішенням, наприклад, справ вашого чоловіка. Але, можливо, людини дуже впливової, такої, знаєте, бізнесмена, да, начальника, ця карта може бути ще й начальників, да, які керують, да, і ви можуть, можуть, може будуть якісь там розпорядження. Давайте подивимося, що саме. Ну да, оце, це може бути як по десятки пентаклів, це може бути, ну, робота, да, з роботою зв'язана, якась корпорація, якесь підприємство, да, от, от, ось, пов'язано буде з цим начальником, що там буде хотіти. Ну да, якісь, якісь питання, можливо, що все, ну, не, не навпаки, можуть бути питання, наприклад, поощрення, да, я не знаю, як на українській, ну, вознагражд... нагороди якоїсь. Тобто все хорошо і похвала навіть може бути від начальника. Я думаю, що нічого такого поганого, якщо це буде касатися от іменно, у когось буде це касатися начальників, то буде похвала, буде таке навпаки, що молодці, все добре, все, все гарно. Але карта, я ж кажу, карта, день такий буде розміряний, не суетливий, все до ладу, все по порядку, лишнього метушні, крику і бігатні не буде. Все буде чітко. Такий мій прогноз для четвертого варіанту на вівторок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!